Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 17 лютого 2025 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні будемо з вами вести мову про Сполучені Штати Європи. Вам не почулося. Ви знаєте, на території Європи єдиними державними утвореннями, порівняними за розмірами з Європейським Союзом, була, це історія, Західна Римська імперія, Франкська держава, Священна Римська імперія. Протягом останнього тисячоліття Європа була роздроблена. І сьогодні, як ми бачимо, Європейський Союз, який був утворений в 50-му році минулого століття, він також є не єдиним, а роздробленим. Тому що у кожного такого утворення, які війшли в Європейський Союз, вони є державами, своїми лідерами. І позиція Європейського Союзу, вона може бути не єдиною, тому що різні точки зору. Єдине, що об'єднує, і навіть не всіх, а це європейська валюта, євро. Так утворена Рада Європи. Але Рада Європи, на мій погляд, вона як Організація Об'єднаних Націй. Створюються комітети, комісії і, звісно, бюджети у кожної країни свої. Вони можуть асигнувати програми, які затверджуються Радою Європи, але навіть єдиної армії немає. У кожного своя. Я скажу, що Швейцарія не війшла в Європейський Союз. Ну, на це є свої бачення у самої Швейцарії. До речі, це конфедерація. Ви бачили, як виходив з Європейського Союзу і Велика Британія.
Це був складний процес, було голосування, і нарешті вони стали окремою державою. А Великобританія – це одна із країн на європейському континенті, яка відіграє важливу роль в безпеці, в економіці всього Європейського Союзу. І от, втративши Велику Британію, Європейський Союз став незахищеним. Є, звісно, у Франції, у Німеччині великі потенціали і ядерна зброя, але країни інші, вони сподіваються, що їх сильніші захистять. І це, ви знаєте, є помилкою, на мій погляд, цих держав і цих лідерів. Ну, ми бачимо Угорщину, як її лідер Орбан, він взагалі тягне свою країну в вектор Росії. А сьогодні, після вже Мюнхенської конференції, стало зрозуміло, що, не об'єднавшись, Європа буде поглинатися <clears throat> Сполученими Штатами, Росією, Китаєм. В цьому світі утворюється зовсім інший вже полярний світ. Не багатополярний, а полярний, тому що у кожного свої, у гравців великих, у них свої наміри. Якщо Китай хоче економічно війти до Європейського Союзу, це і той шовковий шлях, ну і торгівля, і також свої технології, які він міг би здобути. І взагалі гроші китайські, вони могли б підняти рівень економіки Європейського Союзу. Але навіщо гроші, якщо вони не працюють? Китай і так є донором Сполучених Штатів. Вже більше 34 трильйонів доларів Сполучені Штати повинні Китаю. Тому вони і ведуть з ними боротьбу, і це є їх супротивником, до речі, самим основним, не Росія. А Росія має свої наміри торгувати з Європою. І їм краще торгувати з окремими країнами, чим з усім Європейським Союзом. Настав час для об'єднання, для створення Сполучених Штатів Європи. Про це, до речі, вів мову і І Уінстон Черчилль, а до нього, ви знаєте, ще Наполеон І, Вільгельм II, ну і з вже сучасних Валерій Жискар д'Естен, Мартін Шульц. Ну, взагалі, Сполучені Штати Європи, чи вони там називали оці лідери федеративні держави Європи, чи Європейська держава, чи Європейська наддержава, тобто різні назви вони надавали зміст цьому. А слугувала основою для розвитку, до речі, це була ідея німецької концепції, і Мартін Шульц якраз вів мову про створення Центральної Європи. У різні часи за ідеєю об'єднання країн на континентському континенті, звісно, висловлюють багато політиків, навіть в Сполучених Штатах. І Сполученим Штатам, знаєте, бути якраз бути разом з Європою, сильною Європою, це, до речі, надасть великий потенціал. Через океан дві надпотужні держави могли би дійсно впливати на весь світ. І на Китай в тому числі. А Росія, знаєте, вони зіграли в цю китайську гру. <clears throat> Коли Сполучені Штати почали роз'єднувати Європу, розхитувати, взагалі на цих перемовинах і в Саудівську Аравію не запросили Європу. Ну, взагалі це не є утворенням державним, це наддержавне утворення. І, знаєте, лідерів, наприклад, Франції, Німеччини, вони ще бачили б там. Але якраз і веду мову про те, що роздрібленість і те, що після Мюнхенської конференції лідери цих держав роз'їжджалися вчора, <clears throat> неділю, дуже великими, знаєте, горіччю, якщо так можна сказати. Ви знаєте, для мене якраз питання щодо об'єднання Європи – це їх останній шанс, тому що Європа може потерпати крах. Тому що в умовах, коли зближення йде Сполучених Штатів та Росії, це мені нагадує 38-й рік.
перед Другою світовою війною. А вона, до речі, почалася в 37-му, ще з Іспанії. А 38-й чому? Тому що Чехія тоді була, просто її вона була поглинена Гітлером. І зараз відбувається те ж саме. Україну хочуть віддати лідери світу. Це <clears throat> мову, до речі, веде про це і Китай, і Трамп, і Путін. Три країни, які хочуть зараз поглинути Україну. <clears throat> Не дати можливості, щоб вона вступила в Європейський Союз і взагалі з її природними ресурсами, з місцезнаходженням в Центральній Європі <clears throat> Україна могла би відігравати величезну роль. А давайте собі спрогнозуємо, наприклад, що Україна війде в Сполучені Штати Європи. Чи вона буде захищена? Так. Вона буде захищена. Буде створена єдина армія європейська. І для цього треба час. Тому що в Європі демократія працює зовсім по-іншому, чим зараз в Сполучених Штатах. І коли віце-президент Сполучених Штатів на Мюнхенській конференції вів мову про те, що європейська демократія, вона <clears throat> не є прикладом. І що є міграційні процеси, які повністю перетрусили зміст самої демократії. Тому що права людини, які захищаються в Європі, вони, на думку Сполучених Штатів, повинні бути більш контрольованими. А це ми бачимо зараз, коли літаками збирають, до речі, на стадіонах мігрантів і їх повертають в країни, звідки вони приїхали. А може, до речі, відвести і в іншу країну, а звідти їх вже будуть перенаправляти. І це дуже лякає лідерів країн Європи. Ну і в цей час я бачу, що ми знаходимося в крайній точці неповернення. Якщо ми її перейдемо і чи пройдемо, <clears throat> то світ буде поділений. Якась частина відійде до Росії. Зрозуміло, що Сполучені Штати будуть мати в своєму в своєму такому вимірі, як дивіденди від такого розподілу. Це земельні ресурси, і вже розпоряджатися ними можуть росіяни та китайці, до речі. <clears throat> Ви знаєте, мені навіть не гадалося, що Трамп буде точно таким же, як Путін, зазіхати на незалежність суверенних держав. І я розумію прем'єра Великої Британії. Ну, там все ж таки існує уклад, це королівство. І, до речі, Канада, та, яка зараз опинилася під об'єктом уваги Дональда Трампа, є якраз входить в співдружність Великобританії. І Австралія, і Нова Зеландія, і бувші колонії стали, окрім, до речі, Канади, стали незалежними, але вони входять в це співтовариство. І тому вони захищені. Тому що Велика Британія ніколи не дасть їх на розтерзання. І, до речі, я взагалі не розумію Трампа, що він заявляє про посягання на Канаду. Ви знаєте, він таким чином хоче мати гірші стосунки з Великою Британією. Що це йому дасть? Нічого, окрім того, що старий світ може відвернутися від Сполучених Штатів. А республіканці зараз, знаєте, підтримуючи Трампа до певної межі, вони можуть також на окремій дистанції просто зупинитися і не дати можливість далі робити такі прояви агресії зі сторони лідера вільного світу. Міжнародне право вже не працює. І зрозуміло, що ті речі, які раніше були для кожної людини на нашій планеті. Це свобода, це рівність, незалежно від раси, від полу, статі, вибачте. Ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб зараз ми не зробили помилок. І, до речі, Володимир Зеленський дуже послідовно веде мову з лідерами країн вільного світу, європейськими країнами. Півроку тому виникла ідея, якщо НАТО не приймають Україну, то створити союз окремий з Великобританією, з Польщею, з країнами Балтії. До речі, це може і статися, тому що Україна і наші люди ніколи не підуть на те, щоб знову перетворитися в радянських таких, знаєте, людей, які будуть незахищені, а з них стануть зомбі, як зараз, до речі, росіяни. Їх пропаганда вже вийшла за межі. І це так само, як і в Північній Кореї, як в Ірані. Там люди оцінюються тільки по своєму відношенню до лідера. І все. Якщо ти не розділяєш думку лідера, ти є іноагентом чи повністю будеш ізольований. Так само це відноситься і до Білорусі, тому що лідер цієї країни, до речі, він, знаєте, так маневрує, але сподіватися на те, що він виживе в цих умовах сучасних, я не можу. Я не можу сподіватися, що він виживе. Тому що його з'їдять, знаєте так, і не подавляться. Це ж не тільки один Путін, це путінська Росія, це машина, яка переробляє все на світі. Все чудове, все демократичне і все вільне. Вони хочуть собі підкорити ті країни, які поруч з ними. Тобто далі піти. Це, як кажуть, завойовники. Я пам'ятаю Олександра Македонського, який прийшов по майже всьому світу і дійшов до Індії. І там він помер. Но він був в молодому віці, і йому всі здавалося, тому що він ставив там правителів, які підкорялися Риму.
Великий Рим існував тисячоліття. І також Європейський Союз, який був роздрібнений, може зараз перетворитися в Великий Рим. Але це буде залежати від лідерів цих країн і в часі прийняття рішень. Тому що якщо вони не встигнуть, вони будуть поглинути. Їх зможуть ті, хто зараз проводить агресію проти України. А це дійсно так. Я вам скажу, що наша біда в тому, що ми усіх наших правителів, які раніше були з 91-го року, не контролювали. Вони робили все, що завгодно. І парламенти були підконтрольні, і вони використовували свою владу для того, щоб знову ж таки збагатитись. Тому що за те, що віддали ядерну зброю, наші літаки, бомбардувальники, ті, які зараз бомблять Україну і знаходяться в Росії на озброєнні. Ми з вами бачимо, як наші правителі Україну робили беззахисною. Володимир Зеленський, для мене це відкриття. Він робить все для того, щоб зараз зберегти нашу країну. І я гадаю, що ми наразі зараз потрібно нам об'єднатися. І, до речі, опозиції і владі перед загрозою зникнення нашої держави ми повинні піти на цей крок. Я думаю, що так станеться. Залежить все від президента. А ще є побоювання того, що коли підпишуть угоду між Сполученими Штатами та Росією, Україні скажуть виконувати. Не буде виконання, ви будете поглинені. Розумієте, це питання вже до Володимира Зеленського. Як він буде робити? Люди своє слово скажуть. Но вже після того, коли буде прийнято рішення Володимиром Зеленським. Так само було по відношенню до Кучми, коли, я пам'ятаю лозунги «Геть Кучму». І він нарешті пішов. Він звільнив це місце, і була перша помаранчева революція.
У 2004 році вона почалася. І ми пройшли через другий Майдан в 2014 році. Може бути третій, якщо лідери будуть здавати інтереси нашої держави, віддавати наші території, тому що все інше вже віддали. Ну, залишилися ще природні ресурси, я бачу. Зазіхання таке дуже пряме. Ну, побачимо, що скаже народ України. Я ні в якому разі не закликаю, щоб був супротив, але під загрозою зникнення України якраз я думаю, що люди повстануть. І це дійсно так і буде. Мені здається, що як у Європи, так і України є єдиний шанс об'єднатися. Україна не буде прийнята за каденції Трампа в НАТО. Захист від Сполучених Штатів ми не отримаємо. Ми бачимо, як дуже швидко події відбуваються вже у Саудовській Аравії. Це було раніше анонсовано, а сьогодні там навіть знаходиться і Володимир Зеленський. Він в неділю полетів туди. А як на мене, то питання ті, які пов'язані з подальшим розвитком подій, вони стрімко дуже розвиваються. І нам потрібно виважені рішення. Я все ж таки оптиміст і вірю в те, що Україна виживе навіть в таких складніших умовах. Тому що продати Україну можуть Росія, Сполучені Штати. Кому? Ну, зрозуміло, один одному. І в цьому світі, знаєте, мені дуже важко зараз вести мову про об'єднання, тільки може бути звернення до лідерів країн, які їх очолюють. Зараз в цих умовах треба об'єднатися. Сполучені Штати Європи. Це буде спасіння для них.
А Україна, якщо буде осторонь, чи будуть гарантії від Сполучених Штатів Європи, от тоді ми зможемо вижити. А якщо буде осторонь взагалі, то ми можемо втратити свою державність. Тримаємося. Як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я та любові.